Вітаємо! В черговому випуску ситуаційного центру муніципальної варти розкажемо і покажемо про те, що впливає на формування безпечного середовища в нашому місті. Перш за все, це свідома громадянська позиція мешканців міста, які турбуються про тих, хто в нетверезому стані більш за них самих. Дякуємо вам і реагуємо на повідомлення, та у деяких, як виявляється, все на відмінно.
З вами все гаразд?
Да, отлично.
Медична допомога не потрібна?
А?
Медична допомога не потрібна?
Нет.
Ви випили?
Да, трошки випили.
Скоріш за все і не трішки, бо довелося допомогти дістатися додому. Цього нічного відвідувача скверу також завбачили наші підписники.
Поступило сообщение о том, что напротив А Т Б лежит на лавочке мужчина.
Реакції нуль, аромат далеко не парфумів. Свідчив про стан алкогольного сп'яніння, тому намагалися привести до тями. Ніч як ніяк на дворі. Це повідомлення про збиття собаки, на жаль, принесла недобру звістку. Приберіть від екранів дітей.
Собачка умерла.
Так подумали спочатку муніципали, та при детальному огляді разом з небайдужою мешканкою, яка почула скавуління собаки, з'ясували – пес живий і потребує допомоги. Жінка пообіцяла потурбуватись про тварину. Тут обачність і пильність громадян, можливо, попередила проникнення злодіїв у під'їзд за адресою вулиця Південна, дванадцять А. Хоча, як стверджують самі мешканці, тут більше йде мова за асоціальних осіб, наркозалежних, які шукають місця усамітнення. Знаємо і про непоодинокі випадки вандалізму в будинках щодо псування комунального майна, ліфтового господарства, тому реагування на такі виклики миттєві. Південна, двадцять три.
Двери в подъезде открытые. Второй подъезд открытый. Третий также открытый.
Тому якщо ви помічаєте підозрілу діяльність або перебування сторонніх осіб біля ваших будинків, задля збереження цілісності майна повідомляйте на гарячу лінію муніципальної варти, що у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. З метою недопущення виникнення подібних ситуацій було прийнято рішення встановити додатковий патруль біля зазначених будинків.
Внутрішній двір вулиця Південна, дванадцять, дванадцять А, дванадцять Б і двадцять третій будинок. Значить, перша година ночі, під'їзд номер три.
Відчинений.
А надпис «Зачиняйте двері» для кого? І така ж ситуація і в інших під'їздах.
Треба зробити зауваження голові О С Б Б про недопущення таких фактів.
Двері зачинили, та на майбутнє про заходи безпеки треба подбати самостійно мешканцям, аби не було спокуси для крадіїв. А муніципальна варта подбає про нагляд за вашим мікрорайоном, аби винних було притягнуто до відповідальності. А так, огляд прибудинкових територій на предмет руху підозрілих осіб посилено, особливо в комендантську годину.
Все тихо, спокійно, порушників не виявлено. Проводиться подальше патрулювання.
Піше патрулювання спальними мікрорайонами – це щоденні заходи, направлені на безпеку громадян. Громадські місця, які так і ваблять бажаючих сховатися від зайвих очей і хильнути зайвого, також під наглядом.
Сквер біля фонтана, вулиця Шкільна, Ізмаїльська. Наразі нікого немає, правопорушень теж не зафіксовано.
Занедбані об'єкти, де колись кипіло життя, це локації з найбільшою небезпекою.
Перевірили територію за кінотеатром «Комсомолець». Нікого немає. Патрулюємо далі.
А далі, як в новелі «Кафка», перевтілення. Очевидці бачили, що хлопця, ледь тримаючогося на ногах, збила автівка. І тут секунда, як з гуся вода. Містика.
Да. Переїхали на виклик, машини не обнаружено.
Пошуки людини-невидимки нічого не дали. Сподіваємось, що з вами все гаразд. Часто густо вміння муніципалів переконувати швидко наставляє порушників на шлях істинний.
Люди приїжджають домой.
Патрулювання в години комендантського часу – це спільна робота муніципальної варти, поліції, направлена на безпеку нічного міста.
Находимся на улице Южной, двенадцать Г. Все тихо, спокойно.
Автопатруль під світлом фар також моніторить місто. І завдяки можливості швидко реагувати разом з поліцією за необхідності втручаємось ось у такі незрозумілі ситуації. Комендантська година, він і вона. Хто кого шукає, незрозуміло.
Я приходила по поводу своего мужа.
Та ось чому шляхи зійшлися все ж таки у відділку поліції, справа ясна. Порушники громадського порядку без документів. Отож, запам'ятайте і розкажіть іншим. Дотримання правил і норм громадського порядку, правового режиму воєнного стану – ваш прямий обов'язок. І насторожі цих догм щодня і цілодобово ваша муніципальна варта.